Сьогодні групою було проведено перевірку железнодорожного полотна від станції Майорське до Нікітовки. Перевірялась на наявність вибухонебезпечних предметів, саморобних вибухових пристроїв. Значить, з метою відновлення цієї ділянки для пропуску железнодорожних составів. Значить, в ході перевірки було виявлено декілька предметів, які не представляли загрози для працівників железної дороги. Значить, в цілому ця ділянка знаходиться в лінії розмежування, яка постійно знаходиться під обстрілом як нашої сторони, так і сторони Д Н Р. От. Робота пройшла в цілому безпечно, задача виконана. От. Особовий склад живий, непошкоджений, вернувся на своє місце. Я рахую, що поставлена задача виконана.
Ну, вони себе потім прикриють, це однозначно. Вони зараз не сняли. А? Маматова проїбемо обід.